Marie Cooking. Вітаю усіх! Хачапурі – це національна страва Грузії. Єдиного рецепту хачапурі не існує. Є багато видів даної страви, але з найвідомішим рецептом хачапурі я і поспішаю до вас сьогодні. Хачапурі по-аджарськи. Почнемо з тіста. Воно дуже просте в приготуванні. Візьміть тепле молоко двісті п'ятдесят мілілітрів, додайте до молока пів чайної ложки солі, одну столову ложку цукру та вбийте два білка яєць. Жовтки нам знадобляться трішки пізніше. Ретельно перемішайте, додайте сухі дріжджі вісім грамів, знов ретельно перемішайте. Далі просійте п'ятсот грамів борошна у два етапи. Спочатку всипте половину всього борошна, перемішуючи вінчиком. Далі всипте другу половину, замішуючи тісто руками. Останнім етапом додаємо дві столові ложки олії і замішуємо олію в тісто. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на одну годину. Я залишаю в теплій вимкненій духовці. Начинка теж дуже проста. Натріть на терці чотириста грамів сиру сулугуні, додайте одне сире яйце. Все перемішайте. Після однієї години тісто виросте втричі. Воно буде дуже повітряне та пухке на дотик. Присипте тісто борошном та викладіть на стіл. Сформуйте з тіста джгут, розріжте навпіл. Кожну частину тіста трішки розімніть руками, а далі не дуже тонко розкатайте скалкою округлу форму. Викладіть на тісто половину всієї начинки, розрівняйте і загорніть сир в тісто, защіпуючи краї. І перевертаємо швом донизу. З другим шматочком тіста робимо все те ж саме. Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати якісний та корисний контент, і ваші лайки та підписки допомагають мені продовжувати і надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Далі на застелене пергаментом деко викладаємо наші хачапурі швом донизу, формуючи форму човників. Робимо надріз вздовж І загортаємо краї розрізу всередину. Тепер дійсно схоже на човники. Випікати хачапурі потрібно в розігрітій духовці двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Після двадцяти хвилин дістаємо хачапурі з духовки, робимо невеликі заглиблення по центру, викладаємо по одному жовтку, випікаємо ще чотири-п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ну що, друзі, наші хачапурі по-аджарськи готові. Як варіант начинки також можете використовувати адигейський сир або поєднувати сулугуні та адигейський п'ятдесят на п'ятдесят. Їдять хачапурі руками, відламуючи шматочки тіста і макаючи їх у розплавлений сир та жовток. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!